Вітаю, друзі! Пропоную на огляд чергову монету від Національного банку України, яка була введена в обіг двадцять дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Номіналом дві гривні, виготовлена монета з нейзильберу, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр. Тираж монета має тридцять п'ять тисяч примірників. Монета присвячена Володимиру Михайловичу Івасюку, композиторові, поету, естрадному співаку, одному з основоположників вітчизняної поп-музики. Володимир Івасюк упродовж вісімдесятих-дев'яностих років став символом українського відродження, твори якого здобули широке визнання не лише в Україні, а й за її межами. Автор відомих пісень Черво-, пісень «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Водограй» та інші. Так, що, почнемо розгляд, друзі, з аверсу монети. <clears throat> Так. Ей, водо, водо, грай, грай для нас грай. Так, аверс. Фокус вроде би то нормальний. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, тризуб, під яким напис Національний банк України угорі. Композиція. Стилізована квітка червоної рути на тлі орнаментальної смуги ліворуч. Музичні електроінструменти праворуч. Унизу номінал та рік карбування монети дві гривні та дві тисячі дев'ять. Ось така, друзі, монетка. Такий в неї аверс. Гурт ми бачимо рубчатий. Переходимо до розгляду реверсу монети. Так. Так, є фокус. Так, фокус є. Значить, на реверсі монети зображено портрет Володимира Івасюка серед листя калини на тлі, на тлі стилізованої грамплатівки та розміщено написи півколом. Володимир Івасюк, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий - тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки життя. Ось така монетка, друзі. Дякую за увагу. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося, хто вперше. Далі буде.